Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог і психотерапевт. У нас нова рубрика про розбір популярних людей та розбір героїв серіалів. На даний момент актуальний і популярний серіал є Wednesday про дівчинку із сімейки Addams. Можливо, ви помітили, що в неї така дивна поведінка, і я чув багато припущень, а чи вона психопатка, чи в неї розлад особистості, бо інколи в неї не завжди все добре з емпатією, інколи вона доволі жорстока. Тож давайте сьогодні про це поговоримо і зробимо її розбір. З того, що я бачив, можу сказати, що дуже схоже, що в неї є розлад аутичного спектру. Тут я собі зробив нотатки, тому буду по пунктах підглядати. Перше, це із симптомів відстороненість. А вона не дуже соціальна, а в неї мало друзів. Їй важко підтримувати певний контакт, і вона завжди тримає певну дистанцію. Це дуже схоже на аутичний розлад. До того ж, хотів би додати, що її такий пронизливий погляд, він теж своєрідний дітям, людям, у яких є аутизм. Бо аутисти можуть дивитися або отак пронизливо, як то кажуть, прямо в душу, або взагалі не мати зоровий контакт зі співрозмовником, не дивитись в очі, а дивитись кудись в сторону. Ідемо далі. У Венздей загострене почуття справедливості, що також відповідає аутичному розладу. В неї є певні проблеми з невербальною комунікацією. Їй важко відслідковувати, що люди відчувають, які вони проявляють емоції. Важко зрозуміти по міміці, пантоміміці, да, що людина зараз, наприклад, хоче сказати, або які емоції є у неї. Тут це так само відповідає аутичному розладу. А ще хотів би додати, що вона полюбляє монохромні кольори, да, це чорне і біле, ми це бачимо. І в неї є така певна пристрасть до старих речей. Ми можемо згадати її цю друкарську машинку, на якій вона пише свій роман, якщо не помиляюсь. Ось, і це теж своєрідно людям і дітям з аутичним розладом. У них дуже такі специфічні інтереси.
Вони не люблять чогось нового, і у них є певна така, якщо можна так сказати, пристрасть до старих речей. І отже, опираючись на все це, ми можемо припустити, що у Wednesday є розлад аутичного спектру. Ну, дійсно, що по серіалу, по її поведінці так складно сказати, і взагалі, щоб ставити діагноз, потрібно комунікувати, спілкуватися з людиною один на один, і навіть якщо це тільки перша консультація, це може бути попередній діагноз, потрібно ще деякий час спостерігати за поведінкою, щоб цей діагноз підтвердився. Але в якості такого інтерактиву, нової рубрики, думаю, вам було цікаво про це дізнатись і послухати. Якщо вам було б цікаво, щоб я розібрав взагалі сімейку Addams, чи здорові стосунки, чи можна їх так назвати, який в кого там тип прив'язаності, і взагалі чи варто орієнтуватись на такий тип спілкування у стосунках. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, можливо, теж зніму відео на цю тему, якщо буде від вас фідбек. В принципі, на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, давайте разом з вами просувати український психологічний контент. І хочу побажати вам гарного дня та до зустрічі на наступному тижні.